Ми стоїмо і будемо стояти, і будемо кожну годину співати гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Заховали, але не вимикаємо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я мушу це сказати, в нас на йолці є ліхтарик. Подивіться всі. Ліхтарик на йолці, покажись. Помахай, ліхтарик. Ми махаємо тобі, а ти нам. У нас йолка стала говоряща, світящася.
Ну, звісно, Юлька звідти говорить.
Я хочу звернутися до тих, хто чекає, що Майдан розверне... розійдеться. Я відчуваю сили в собі, і що я звідси не піду ніколи, поки ми не доб'ємося те, що ми вимагаємо. Я поважаю свій характер, я поважаю свою думку. Я не закликаю робити інших так, я говорю свою думку, лише як я відчуваю за себе. Друге, я звертаюся до тих, хто відчуває, що немає сили витримати, втримати цей Майдан. Не треба нікого втримувати. Люди не песики, люди не овечки. Люди стоять тут з гідністю за своє майбутнє. І самі себе втримають, і самі здатні себе втримати. І я вірю в Майдан, і буду вірити завжди.
Руслана великий молодець.
Слава Україні! Слава Ісусу Христу!